Доброго дня, це комісія єВідновлення.
30 жовтня ця багатоповерхівка в Салтівському районі здригнулася від чергового ворожого удару. Тоді російський КАБ влучив поряд із цим будинком, повністю зруйнувавши із шостого по перший поверх сусідньої висотки. Удар був настільки потужним, говорять мешканці, що вибуховою хвилею зачепило все довкола.
У середу 2 неділі назад був приліт. От це сталося ночі, коли я почти почала засинати. От було дуже страшно, от спалахи, виключили світло. От, і я з телефоном ходила по всій хаті і дивилася, які там в мене пошкодження. Коти бігають, боюся, щоб вони не порізалися. От, ну, було дуже важко.
Зараз пані Вікторія стоїть поруч із віконною рамою, яка під час прильоту вилетіла просто на жінку. Тому вже протягом 2 тижнів вікна мешканки закриті звичайною плівкою. Оскільки попереду чекає зима, пані Вікторія хоче якомога швидше встановити нові склопакети та відремонтувати інші пошкодження. На допомогу тут приходить держава. Жінка, як і інші мешканці понівеченого будинку, має право отримати допомогу за програмою «єВідновлення» і активно цим правом користується.
На наступний день я пішла у 122 школу, где комиссия была. Вот. Ну, я в телефоне еще в Дії это все. Так что, ну, спасибо, что вот так быстро откликнулись, приехали, зафиксировали пошкодження. Висновок, що відновлення квартири може бути зроблено шляхом поточного ремонту. Буду надеяться, что также быстро поступят деньги на карту, чтобы я смогла, пока не началась зима, пока нет холодов, заделать мои окна, вот, чтобы было тепло, потому что и коты мерзнут, там, и мама мерзнет.
Заяву на отримання допомоги за державною програмою «єВідновлення» подали і інші мешканці цього будинку. Тому сьогодні на огляді виїзної комісії тут кілька квартир.
У нас повилітало вікна, балкони з обох сторін. Я подала заяву 31 жовтня і подзвонили 11 листопада. Я вважаю, що це оперативно. Я навіть не очікувала так швидко. Внесено все, що в нас пошкоджено, ну то я сподіваюся, що буде пораховано все, ну, так, що нам вистачить на ремонт. Я думаю, що якщо гроші прийдуть, наприклад, протягом там декількох місяців, то ми купимо вікна, а вже встановлювати будемо навесні.
Подати заяву на отримання державної допомоги власники понівечених будинків можуть через портал «Дія» або у відділенні ЦНАПу. Після цього виїзна комісія зв'язується з господарями і прибуває перевірити, чи дійсно пошкодження житла виникли внаслідок ворожого удару, та зафіксувати їх. В середньому щодня обстежується близько 10 зруйнованих квартир харків'ян.
У нас все налагоджено, комісії працюють в штатному режимі, дуже оперативно реагують на все. Сьогодні ми працюємо в Салтовському районі, оглянули На теперішній час 5 квартир. В основному це пошкоджені вікна. Вікна і стіни, балконні рами після прильоту, який був 30 жовтня.
Реалізацію програми «єВідновлення» умовно можна поділити на два етапи.
Після того, як ми відслідкували заявочку, перший етап – це виїзна комісія виїжджає, фіксує пошкодження. І друга комісія – це яка схвалює і направляє інформацію до РПЗМ до Києва. І після чого йде нарахування коштів.
Таким чином, наголошують у департаменті житлово-комунального господарства, ні виїзна комісія, ні місцева влада не може вплинути на те, коли відбудеться нарахування коштів на банківські картки власників пошкодженого майна.
Нарахування коштів залежить від рішення Києва. Тобто наша задача оперативно виїхати на місто, скласти акт і відправити інформацію на Київ.
А, хорошо.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков та Андрій Паколов. Харків. Новини.